Як переведення годинників на годину вперед та перехід на літній час впливає на наше здоров'я та як допомогти своєму організмові адаптуватися до змін? Говоримо з біологиною, адвокаткою здорового способу життя Даркою Озерною.
Отже, давайте почнемо насправді з такого цікавого, як на мене, питання переведення годинників на літній і зимовий час. Це є природня необхідність, тобто це якісь такі певні правила, що диктує природа, чи все ж таки це якийсь такий антропогенний вплив?
Це неприродньо. Ми мали би нікуди не діватися із того часу, на якому ми зараз. І от, хоча нам подобається, щоб вечори ставали довгими і світлими, насправді ось зимовий час – це той, який астрономічно зумовлений, і багато століть тому ми домовилися, що так, в нас ідуть годинники. Це ми вважаємо світанком, це ми вважаємо вечором, це ми вважаємо якимось порами дня, періодами дня, і ось так ми поділили часові пояси, бо нам так було зручно, то ми домовилися один раз давно, але щороку потім вирішили міняти цю домовленість і вирішили це ще в 19 столітті, в 20 столітті. Кілька таких було заходів на пропагування економії світлового дня. І ось багато країн перейшли остаточно в Першу світову війну. Перейшла Німеччина заради економії, і потім інші країни, і так воно повелося. І неодноразово обговорювали те, щоб відмінити, це скасувати, вірніше, скасувати переведення годинників туди-сюди. І деякі країни вже скасовують, і ми щороку про це говоримо досі. Проте зрушень немає. І ось, тобто, колись давно, в Першу світову війну і, власне, ще до неї в Америці, Сполучених Штатах часів батьків-засновників, таке переведення годинників було доцільним, бо електроенергія була важкодоступна і були лампочки розжарювання з дуже низьким коефіцієнтом корисної дії. Справді було доцільно економити електричне освітлення. Зараз зі світлодіодними освітленням і взагалі тим, що всі прилади працюють цілодобово, і найбільше електроенергії споживають сервери і кондиціонери, це абсолютно недоцільно, це шкідливо. Проте треба домовитися знову і залишитися ось на зимовому часі.
Та, насправді це такий антропогенний вплив, тобто насправді це людина сама собі продиктувала такі умови, і дискусії насправді тривають вже дуже довго, і кожного року, я сподіваюся, а можливо ми залишимось на зимовому часі, але не виходить, тому що, скажу по собі, скажімо так, для мене це дуже травматично. І, пані Дарко, чи можете пояснити, як це впливає на наше здоров'я, на наше самопочуття, оце переведення годинників І які ризики тут варто знати?
І хвилиночку нагадаю нашій аудиторії, що ви теж, як і Влад, можете поставити своє запитання Дарці.
Дарці.
Телефон студії 0800 30 40 33. Можете написати на Viber 067 67 404 76, якщо вас цікавить будь-що про ваше самопочуття під час переведення годинників і, та пані Дарко, на що ж це впливає фізично.
Це впливає на те, як ми можемо прокинутися, зібратися, сконцентруватися і приймати такі зважені рішення, зважені і миттєві рішення. Тобто людина, яка, ну, скажімо так, прокинулася і працює за комп'ютером, не взаємодіє з іншими людьми, не приймає, не ухвалює рішень, які впливають на інших, тобто це не хірург, не водій електровоза, це не пілот воєнного чи пасажирського літака цивільного, то це людині буде просто важко. Людині середнього віку, підлітку, дітям це буде важко, неприємно, це буде, скоріше за все, весь день поганого самопочуття, можливі головні болі, можливе бажання їсти жирне, солодке, хоч якось втішитися. Тобто це буде перехідний період важкого стану. Проте люди, які працюють по змінах, люди, які мусять вставати рано і бути абсолютно зібраними, точними, для них ця година буде критичною.
Доброго ранку, ранкові ведучі Громадського радіо.
І, ну, так, і ось, ну, тобто, да, я вам дуже співчуваю, і ось, якщо ми можемо поставити на ту пісню і запостити фотографію з дупою, наприклад, в комунікаційний якийсь чат пенсійного фонду по недосипу, то от якщо б ми... Ну, тобто я сподіваюся, що через це переведення годинників Росія пульне ракетами сама по собі. Ось я на це сподіваюся. Це буде єдине виправдання переведення годинників цього року.
Це точно.
Щоб вони самі помилилися, підірвалися і втонули, зрештою. Бо для решти це важливо. І ось людям, в яких є проблеми з серцево-судинною системою, люди, в яких і так не все гаразд з мозковим кровообігом, в яких здоров'я через хронічні хвороби вже зіпсоване. І для них це переведення годинників може стати останньою краплею. І ось, якби, що можна робити? У нас не так багато простору для маневру. Тобто, якщо це діти-підлітки, то краще хай вони прогуляють перші уроки, ніж вони у вас будуть кислі і вредні перші тижні квітня. То подумайте, що для дітей це критично. Якщо ви працюєте з дому, то всі домовляєтеся пізніше починати працювати з дому. Якщо це ранкові ефіри, ну, справді це дуже жорстоко по відношенню до вас і звукорежисерів, звукорежисерок. Що тут подіяти, вам доведеться раніше лягати.
спати і ось цей тиждень просто перетерпіти. Все сподівання на те, що ви люди не старшого віку і не маєте хронічних захворювань, тому вам це не трагічно, а неприємно. Ось так, це дискомфорт, а не справді загроза. А ось ті, хто працюють позмінно, тобто їхнє, треба їм якби прийняти цю до уваги неприємну правду, що взагалі будь-яка робота по змінах і будь-яка робота, де вам потрібно вставати, лягати о різній порі і бути чітко зібраними серед ночі, шкодить здоров'ю і тягне за собою всі довготривалі наслідки, такі як серцево-судинні захворювання, ожиріння, і інсульти, і навіть розвиток раку збільшений. Тому якщо у вас така робота, вона не має бути пожиттєвою. Це може бути якийсь період життя, коли ви так мусите, але потім треба від цього відходити. Не можна все життя працювати по змінах.
Всі, хто нас чує, підлітки і підліткині, прошу звернути увагу, що біологиня Дарка Озерна дозволяє вам не йти на перші уроки, якщо в час переведення годинників ви почуватиметеся погано. Батьки теж зверніть на це увагу, потурбуйтеся про здоров'я своєї малечі.
Та, насправді...
Тобто, це справді, пробачте, я вас переб'ю, це підтримує колегу Ольгу Маслову, яка дуже так адвокатує хронобіологію і розповідає, ну, про це ще теж професійно, і це не ми вигадали, це наукові дослідження підтверджують, що діти-підлітки, вони є природними такими совами, їм треба пізніше вставати і їм природно пізно лягати.
Так.
Ну, пізно лягати – це не в 3-й ночі, а в 12-й ночі. Ось, і тому перші уроки для підлітків і студентів це справді тортури і не фізіологічно, і треба переносити навчання на більш пізні години.
Так, пані Дарко, якщо далі говорити про сон, багато біологів насправді говорять, що переведення годинників, це він порушується виробництво гормону мелатоніну, який відповідає за наш міцний і хороший сон, і можуть навіть змінюватися цикли сну. Які ви поради можете дати нашим слухачам і слухачкам, як кожен собі може допомогти і мінімізувати оцей вплив на свій організм?
Ну, мелатонін у нас виділяється уві сні.
Угу.
Тобто він не лише прямо зумовлює цей сон, він виділяється уві сні, сон зумовлює дуже багато різних таких внутрішніх годинникових процесів. Ось, і проблема в тому, що не лише в мелатоніні, що він на нас там досі діє, а ми мусили прокинутися. Проблема в тому, що всі наші процеси і виділення гормонів щитоподібної залози, і наднирників, і те, як в нас клітини поглинають кисень, і те, як в нас працює кишківник і травна система, воно все має свою ритмічну роботу. І добре, якщо у вас ця ритміка взагалі була, набагато гірше і в зимовий час ні до чого, якщо все розсинхронізовано і режиму немає жодного.
Тому такі є те, що треба на годину раніше вставати, не означає, що ви маєте на годину раніше снідати, на вдвічі більше пити кави чи змушувати себе виходити на ранкову пробіжку з переходом на літній час. Ні, вам треба потриматися поки що на своїх старих ритмах. Пожити за старим часом якийсь час. Тому якщо ви можете зробити плавним цей перехід, не орієнтуватися на годинник, а орієнтуватися на те, як ви просинаєтеся, то це вам вдасться краще. Тобто будьте до себе зараз поблажливіші. Не треба себе змушувати робити ранкові речі на годину раніше. Тобто розумію, що вам треба встати, подолати час і простір і прийти в інше місце, то це необхідно зробити. Проте не треба себе силувати, будувати всі ранкові рутини на годину раніше. Ось це я хочу донести.
Та, і наостанок тут Влад ділився тим, що на нього особисто переведення годинників впливає помітно, але при цьому не так сильно впливає проведення годинників на зимовий час, не так важко.
Ну, так.
В чому тут секрет? Чому нам так тяжко навесні і не так тяжко взимку?
Тому що навесні нам потрібно просинатися на годину раніше. А взимку ми можемо, коли переводимо на зимовий час, ми можемо просинатися на годину пізніше. І ось цей ранковий час, тобто, а коли ми засинаємо, тобто восени, скоріше за все, деякі люди хочуть, воліють заснути раніше теж, а ось навесні так не вийде. То нам більш легко пізніше лягати, ніж раніше вставати. І зараз треба розуміти, що як би там не було, нам треба лягати вчора, а вставати сьогодні. Ось так <laughs> в різні дні календарні примушувати. Тому літній час, і справді приємно ввечері, коли можна гуляти під сонечком, але це погано вранці. І слід вже нарешті домовитися. Домовитися не переходити нікуди.
Та, і ви казали про те, що важливо відчувати і діяти за тим, як тобі природньо, а не зразу бігти за годинником, якщо годинник переводиться. І в мене насправді часто виникають такі думки, коли я бачу, як люди на вулиці вдягаються не по погоді, а по календарному часу. Тобто, якщо ще зима, але плюс 15, то я все одно буду ходити в шубі і навпаки. І от ми вже недавно говорили на громадському радіо, що 20 градусів, які очікуються завтра, це, власне, кінець березня, але це все одно аномально для березня. Чи якось впливає на нас зараз те, що через зміну клімату пори року зміщуються, весна приходить раніше, або зима буває теплішою, холоднішою?
Ще й годинники переводять.
Ще й годинники переводять, та. Як ми з цим справляємося? Чи ми адаптовуємося, бо ми є частиною природи, і ми швиденько собі зразу підлаштовуємося, чи насправді це довгий процес?
Такі коливання температури, середньорічної температури, <clears throat> вони, там кількість сезонної кількості опадів, вони для нас глобально не є такими відчутними. Тобто зараз ми можемо перелаштуватися хіба так, що пуховик, товстий грубезний пуховик нам більше не потрібен, скоріше за все, в середмісті. Проте нам потрібен якісний демисезонний одяг, який захищає від вітру, і час відходити від цих старих, трішечки патріархальних загонів про те, що треба бути завжди красивими, а не те, що вона має бути зручна.
Ой, це прекрасно.
Треба одягатися зручно. Зручно. Тобто, да, звісно, красунею важко бути в скандинавській вітровці з капюшоном і козирьком, і рукавицях, зате ти почуваєшся людиною. І тоді оці всі коливання погоди, вони не так впливають на самопочуття, на настрій. А що стосується кліматичних змін глобально, то вони більше стосуються того, як патернів погоди, тобто будуть частіші якісь буревії, урагани, зливи, паводки, посухи, пожежі, а потім якісь цунамі. Оце цього буде більше. Кількість опадів середньорічна, вона не зміниться, скоріше за все, і та погода буде непередбачувана. І ось нам, як людям, скоріше за все, доведеться адаптовуватися поведінково, тобто пристосовувати свій одяг, краще закриватися влітку від сонця, не засмагати, змінювати свої якісь містобудівництво нам доведеться змінювати з урахуванням кліматичних змін, нам доведеться змінювати те, що ми садимо на городах, в теплицях, в садах і на вулицях, для того, щоб воно витримувало ці нові умови. Ось так.
Пані Дарко, а може бути
А фізіологічно ми досить гнучкі. Теплий березень для нас це скоріше добре, ніж погано.
Це радість.
Так. Пані Дарко, ви згадали, що людині треба буде адаптовуватися, змінювати місце будування. А чи можна передбачити, що буде якесь певне переселення народів? Насправді, тому що оці зміни клімату, зокрема зміни течій в океані, вони сильно впливають саме на якусь таку стабільність клімату в регіоні. Тобто там, де було більше зими, зараз може бути стати більше літа, якщо говорити по-простому.
Ну, про те, що буде кліматична міграція людей з тих регіонів, де неймовірно спекотно і закінчується прісна вода, про це говорять вже давно. І до цього слід бути готовими. Тобто кліматична міграція – це не ми їдемо зимувати на Балі, а те, що ми рушаємо з місця, як в гронах гніву і йдемо туди, де все ж таки можна вижити. Ось про це. Але зараз, якщо ви перешукаєте наукові статті, то вони дуже багато досліджень, таких соціологічних і інженерних, скеровані на те, щоб спрогнозувати потреби людства в майбутньому. Все ж таки ми всі не зможемо переселитися в місця не вистачить в тих кліматичних зонах, де комфортно.
В Україні, наприклад.
І їжі теж, ну, тобто в Україні закінчується прісна вода, це наша величезна проблема, і вона закінчується і через кліматичні зміни, і через наше природоресурсокористування. Зокрема, і осушення боліт, і греблі на річках, і зрошувальні канали в бік півдня України і Криму. Ось ці всі речі, вони дуже зіпсували наші стосунки з прісною водою, її може не бути, і нам доведеться щось вигадувати або мігрувати, або частину будуть непридатними для життя. І ось і тому про це треба думати на рівні політики і на рівні обізнаності громадян і громадянок, того що політики потім доведеться втілювати власноруч у власному житті і приймати нові правила гри. А ми можемо бути до цього не сильно готові. Ось поливати вулиці водою, як ми бачимо в столиці, це дуже погане природокористування.
Отже, доки ми переводимо годинники на годину вперед і переходимо на літній час, не забувайте бути уважними та турботливими щодо себе. Така порада біологині, адвокатки здорового способу життя Дарки Озерної. Розмову провели Анна Море та Влад Бундаш. Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.